Для вас це буде новий влог. Для нас це вечір. Бачите, як хмарно у нас сьогодні. Але діток треба вигуляти після школи, тому ми приїхали в Red Bug Lake Park. Здається, так. Так, дуже темно. шість годин, а вже дуже прям так темно. Ось тут таке гарне озеро є. Павільйончик до нього можна святкувати день народження або просто сидіти. Там далі другий павільйончик. А ми йдемо ось до цієї синьої будочки. Особливо Костянтин полюбляє ось цю штуку. Боже, як темно. Це така штука, де ви можете взяти книжечку і залишити книжечку. Це підтримується ось цією нашою районною громадською бібліотекою. І ось тут, наприклад, сьогодні дуже прибрано, дуже чистенько. Зверху дорослі, я думаю, книжки, а знизу такі більш дитячі, да? Щось уже вибрали англійською мовою. Тут взагалі в Америці можна не купувати книжки, не тратитися англійською мовою, а просто іти, брати і читати. Так, ну, може щось виберемо. М, такі великі букви.
Ну, диви.
І що, Костя?
Покладеш сумку.
А, ну давай. Я на той взяла рюкзак великий. Що там набрав? Читач. Англійською читають уже, напевно, краще, ніж українською. Так, Костя? Коли тут чисте небо і гарний захід сонця, то набагато краще. Ходімо.
Пісок, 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 пісок.
Ось такий є там гарний майданчик, але діти вже вважають себе дуже дорослими і хочуть куди?
На пісок!
Йдемо на пісок. Флоридські кури пасуться, а ні, полетіли.
Як він там стоїть, як йому там не боляче?
<laughs>
Це ж ніби як в в'язниці ті штуки.
Все, нема. Ось тут є таке волейбольне поле. Можна позвонити, зарезервувати. Або просто грати, поки нікого нема.
Їдемо.
Ви можете виходити на emergency.
Тако йдеш, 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 а тут ящеричка сидить. Ха-ха, ку-ку. Красунька. Ай, фокусуйся. <laughs> Такий собі будиночок. Класно. І білочки, які не бояться нічого. Їдять собі спокійно та й все. Їх тут дуже багато в парках. Ми все ж дійшли до майданчика, але улюблена штука – це крутілка. Ще є така тарзанка, я її називаю, але вона не працює. Тому крутимося. А ще в нас сьогодні по плану стрижка. Не дуже по плану, але вже такий заріс, що ми отак стрижемося вдома. Отак, сміттєвий пакетик, щоб нічого не падало, щоб не лоскотало, не заважало. Зараз бистренько раз-раз і все. Ми за два роки ні разу нікуди не ходили стригтися. У нас є ось такий Philips. Супер-супер-супер універсальний тример. Все можна ним стригти. Для верху беру насадочку дванадцять міліметрів. Погнали! Так, далі знімаємо ось цю насадку. Так, і кладемо одиничку, один міліметр. І починаємо знизу. Ні-ні, давай. <laughs> Зовсім ховатися не треба. Отак рівненько спинку. Так на бік давай. О, все. Рівненько спинку і будемо ззаді і по боках працювати.
Так, далі. Тепер поступово змінюємо насадку, беремо двічку і будемо далі робити. О.
Подивитися в дзеркало.
Зараз ще там треба ще. Так, і ще наступну ми міняємо на трієчку. І вже робимо такий перехід. Роблю я перехід такий. Так, ось трієчка. І тут уже йде такий перехід. Так. Ага. Так, що такий сердитий Костя. Зараз тепер я знову міняю на одиничку і буду трошки ці переходи згладжувати. О, зараз ми все зробимо.
Все, я вже зробила.
Ні, тут треба ззаді трошки відправити. Міняємо знову на одиничку. Фу, насипали цього. А ну тепер подивись на мене, тепер до мене тако передом тако я подивлюся, що у тебе тут робиться. О, так, обережно.
Все, красивий. Ану, покажись. Покажись трошки сюди. Гарний хлопчик. Зараз все приберемо і буде красота. Yes? Давай двадцять доларів за стрижку. Якщо в мене, наприклад, я знаю, на завтра потрібно відправити хоча б дві посилки, то я вже ввечері замовляю пікап, тобто вивіз посилок з дому. Це безкоштовно на сайті U S P S, е, ну, в моєму особистому кабінеті. Я нажимаю ось так. Ось, запланувати пікап. Тут зараз введу, е, свою адресу. Ввела, потім перевірка наявності. Воно каже, так, можна, але питає, чи <laughs> є собака. Я кажу, собаки нема, пишу. І пишу, що це буде ось front door, вхідні двері. Тут можна ще щось написати. Можна на якийсь конкретний час, це буде коштувати двадцять шість п'ятдесят, а можна безкоштовно. Він просто, коли буде розвозити пошту, забере, коли йому буде зручно, коли він буде на цьому районі, поштар. І ось найближча дата вісімнадцяте, вибираємо, вказуємо. Ну, у мене приблизно три посилки, може буде і більше, дай Боже. І приблизно, що це буде три ел бе. Пишу, що тут немає ніяких заборонених речовин і що я прочитала їхні умови. Все. І ось вони дають номер, номер цього пікапа. Ну, це вже не важливо. Головне, що завтра я знову спокійно зранку виставляю всі посилки під двері і знаю, що він приїде, забере. Мені цей сервіс дуже подобається і дуже економить час і гроші, бензин на вивіз цих посилок. І я можу це робити кожен день, окрім неділі. В неділю вони не їздять. У нас в цьому будинку такі старі вікна, що я мушу підпирати е, оцим шматком швабри. <clears throat> Він ідеально сюди підходить, але ось воно відкривається підніманням і все. Чуєте оце квакання? От мені дуже цікаво, що це. Це якісь качки. Хто знає, що це таке в Флориді водиться? І, походу, дві там. Цікаво. Можуть всю ніч так квакати.
Де ви там? Так, у нас уже ранок, четвер. І за вікном буде півдня ось цього звуку. А я вже поснідала всіх, а в мене вже тут включено. Всіх відправила на роботу, на навчання. Вмикаємо наші робочі всі апарати. І до праці. Ох, сьогодні так зранку волого. О, але хорошо, вже свіженько. Поки що зранку і ввечері. В обід ще ні. Ще в обід парку. Перше замовлення — це десять ось таких е, очей. Вони такі відцентровані, милі. Додаються туди блискітки. І дуже гарно для іграшок використовувати двадцять міліметрів, вісімнадцять міліметрів. Пакуємо. Наступне замовлення — отакі гарні е, перстні, кільця на пальчик. У вигляді котика е, їх використовують при в'язанні, отак сюди ниточку закріплюють, щоб зручніше було в'язати. Я такими не користуюся, але вони дуже популярні і дуже часто в мене їх купують. Продаю по дві штуки, все, пакуємо. Несу їх, як завжди, на своє місце. О, бачите, у нас тут вже замітають, прибирають. О. Так, це тут у мене все сохне. Ага, ось. Ось, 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 ось. Так, лишаємо біля дверей. Але це ще не все. У мене ще є два замовлення з іншої платформи. Вже сюди зайду. І зараз буду шукати десь тут. Ось цю подушку купили у мене на такому сайті, називається Mercari. Е, тут уже одразу не треба нічого вбивати. Це коли я виставляю замовлення, потрібно габарити посилки. Тут я одразу друкую етикетку. Вона вже готова. Мені залишається лише спакувати. Ну, я не буду пакувати, я зразу зараз скотчем раз, два. І зверху наклейку.
А ні, не все так просто. Тут у нас U P S, тому треба ще їхати буде на пошту. Ну, сьогодні я буду їхати в ті края майже. Придеться завести. Да, на Меркарі є така фішка, що в них вони співпрацюють, я так зрозуміла, з U P S. І через них дешевше, найдешевший тариф через U P S. І, напевно, клієнт вибрав, або я так позначила, я вже не пам'ятаю, що найдешевше через них. Мені це не дуже зручно, тому що це окремо треба їхати. Але вже як є. Зараз подивимося, скільки все-таки я заробила за цю подушку. Так, отже, я маю одинадцять тридцять шість. Е, да. Ну, і як ви бачите, Меркарі взяв комісію два чотирнадцять, доставка для клієнта вісім доларів і податки. Так, ну все, пишемо в плюс одинадцять тридцять шість. З цією маскою вона тут говорить і я не знаю, що ж там ще робить. Це якось піднімається. Коротше, це нам колись дітям поназносили дуже багато всяких іграшок, як тільки ми переїжджали. Прийшов, прийшов час від них звільнитися. Ось якась наклейка була. Коротше, що можна, якесь більш-менш нормальному стані я стараюся продати. Що не можна, там або викинути, або віддати на благодійність. Тут вдалося продати, і я дуже цьому рада. Ось, бачите, купили на цей раз Poshmark. І ось пише, що мій заробіток двадцять чотири долари. Тут так само я просто друкую е, етикетку. Не таке вже дешеве задоволення. Дві коробки мусила витратити на цю маску. Одну в одну, бо якесь воно таке, хоч і легеньке, але об'ємне. Дві коробочки, і мінус доларів зо два. Купа папирки, скотч. Ну, але це, можна сказати, чистий заробіток, бо я його не купувала. Воно легеньке. Все, іду на пікап. Щось цікавого зазвичай в американській школі, в наших дітей принаймні, два рази в рік в них є, як він там називається, field trip. І ось є форма, я заповнила, що я згодна, що дитина поїде на екскурсію, хай буде так по-нашому. тридцять п'ять доларів за кожного студента, треба просканувати, заплатити. Плюс ще можна бути супроводжуючим, але я вже один раз повелась на це, не хочу. Хай собі їдуть самі.
Ну, не як самі, там будуть батьки, але краще хай це будуть американці, супроводжуючі, ніж я, яка цього не дуже знаю. Ну, звісно, вчителі будуть. Вони довгенько тут будуть з самого ранку до обіду. Це в нас Катерина поїде, це в неї четвертий клас. Щось пов'язано з історією Флориди в містечко Барбервіль. Думаю, їм має бути щось цікавеньке. Ось такі ще у нас фінансові витрати, така глава. Ще почекаємо, що там в Костянтина буде за пропозиція. Ну, судячи з того, що було в Каті в другому класі, то в них має бути е, один е, музичний театр і, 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 і Wonder Words, такий розважальний науковий центр. Тому чекаємо ще і за це. Я стараюся, щоб вони все-таки ходили, відвідували хоча б ось такі заходи. Щось хорошого написали мені на Facebook в меседжері, що хочуть забрати ось таку, тут не видно, я фото прикріплю, шторку для душу. Зараз під'їдуть. Так, он вона під'їхала, написала.
Hi, hello. Hi. I'm sorry that I have one in car but nine, yeah, nine and ten.
No problem. It's okay. Yeah, yeah, thank you.
Thank you so much. Have a good day.
Так. Кешик, кешик. Нам підходить будь-який кешик. Все, десять доларів.
Але коли ти продаєш на одному майданчику, то треба видалити і на інших. Ось, наприклад, на Depop я заходжу і знаходжу е, по картинці цю шторку і помічаю її проданою. Потім я заходжу е, на Poshmark і теж е, знаходжу в всіх своїх лістингах цей, е, це оголошення, лістинг оголошення, теж по назві соняшники, і теж помічаю, що продано або видаляю. Потім треба зайти на іншу площадку на Меркарі. Теж знаходжу по назві і теж видаляю, щоб не було подвійних продаж, щоб я потім не шукала, де я діла ту, ту штору, чому вона в мене тут висить, оголошення є, а товару немає. Тому треба завжди слідкувати, щоб все видалялось. На eBay теж шукаю по назві і теж, теж видаляю цей лістинг. Так, це трошки така собі робота, але завжди потрібно слідкувати, щоб, щоб не було подвійних продажів і не потрібно було тоді лишній раз відміняти. Це негативно, я думаю, позначається на аккаунті, якщо ти приймаєш замовлення, а потім його видаляєш.